Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачну літню закуску – це кабачковий торт "Наполеон". Це буде не просто овочева страва, а справжній торт з прошарками, ніжний, ароматний і дуже яскравий. Він ідеально підходить як на щодень, так і на святковий стіл. Обов'язково спробуйте, і ви захочете готувати його знову і знову. Для початку беру молоденькі кабачки, в мене їх п'ятсот грамів. Оскільки кабачки я щойно зірвала з грядки, шкірку я не знімаю, вона ніжна, тоненька і зовсім не заважає. Кабачки натираю на крупній терці, щоб вони не перетворювались на кашу та мали структуру при випіканні коржів. Також це не завадить їм добре тримати форму. Далі додаю пів чайної ложки солі, перемішую і викладаю в сито, щоб стекла зайва рідина. Сіль допоможе прискорити цей процес, кабачки швидко віддадуть сік і тісто вийде неводянистим. Поки кабачки стікають, підготую основу для коржів. Просію двісті грамів борошна одразу в глибоку миску. Додаю пів чайної ложки солі, десять грамів розпушувача та двісті грамів холодної води. Далі одне яйце і можна просто ложкою змішувати однорідне тісто, ніякого вінчика використовувати я не буду. Ніякого додаткового обладнання вам не потрібно, все виходить швидко і без зайвих клопотів. На наступному етапі я натираю сто грамів сира моцарелли, також на крупній терці. Якщо у вас є інший сир, сміливо використовуйте, але саме моцарелла дає дуже приємну тягучість і тримає форму майбутніх коржів. Додаю сир у тісто, а потім кабачки. Але зверніть увагу, обов'язково їх добре віджимаємо руками. Чим менше рідини, тим краще пропечуться коржі. Щоб уникнути вбирання зайвої олії під час смаження, одразу додаю у тісто дві столові ложки рослинної олії. Це важливий момент, тоді тісто поводиться краще на сковорідці. Тісто виходить густе, приблизно як на кабачкові оладки. Розігріваю сковорідку, змащуючи пензликом з олією. Викладаю першу частину тіста і так як випікти нам потрібно чотири коржі, я його умовно розділила на чотири частини, приблизно по двісті п'ятдесят грамів. Розподіляю рівномірно, не поспішайте, тісто не схоплюється миттєво, часу буде достатньо. Цей процес дуже нагадує випікання млинців з припіком. Пам'ятаєте, які ми випікали взимку?
Обсмажую з обох боків до рум'яності. Коржі добре тримають форму і завдяки сиру вони не рвуться при перевертанні. Готові коржі викладаю на тарілку та даю їм трохи охолонути. На паперові рушнички я їх не викладаю, тому що олією вони не насичуються. Далі буде соус. Він готується дуже просто. Змішую по сто грамів майонезу та сметани. Додаю два зубчики часнику, пропущені через прес, пів чайної ложки солі, перемішую та соус готовий. Далі нарізаю зелень, вона буде окремо додаватись між коржами. Далі помідори, я беру м'ясисті, нарізаю тоненькими слайсами, щоб не було зайвої вологи. І також буду використовувати вже нарізану шинку. Це зручно, особливо коли потрібно швидко приготувати. Окрема начинка, натерті на дрібній терці, варені яйця та плавлений сир. Змішую з двома ложками соусу, щойно приготованого, та отримую ніжну, кремову і приємну на смак начинку. Тепер починаємо збірку. Кладу перший корж і зверху дві ложки соусу. Розподіляю і зверху викладаю шинку. Далі наступний корж і трошки соусу, адже в наступній начинці він уже є. Викладаю суміш із яєць та сиру. Одразу всю. Зверху трохи зелені. Потім ще один корж, соус дві столові ложки та помідори. Зверху вже традиційно зелень і фінальний корж. Його мені необхідно змастити знизу соусом, щоб він ліг соусом прямо на помідори.
Торт сам по собі виглядає дуже яскраво, але якщо готуєте на свято, то можна прикрасити за своїм смаком. Найкраще дати торту настоятись хоча б кілька годин у холодильнику. Але він чудово ріжеться навіть теплим. Зараз я покажу вам розріз. Подивіться, яка краса! Коржі тримаються чудово, нічого не розвалюється, а смак просто неймовірний. Бажаю, щоб кожен рецепт приносив вам радість та тепло у дім. Смачного, друзі!